Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'ятнадцяте та двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня. Спалений шлях місяця в знаці Телець завершиться о чотирнадцятій годині дня, а перехід в знак Близнюки буде о двадцять третій годині вісім хвилин ночі. Місяць без курсу почнеться з двадцять другої години тридцять п'ять хвилин до двадцять третьої нуль восім, нуль вісім. Що ж нам залишається? А нам залишається дуже гарний час, якраз сонечко прогріє повітря, і можна буде попрацювати. Дуже багато планів, багато треба зробити. Якраз після чотирнадцятої саме основне – посіяти та щось важливе посадити. Отож, у нас продуктивний час для посівів і посадок буде з чотирнадцятої години і до вісімнадцятої вечора. Сіємо насіння будь-яких вершків та корінців. Це в теплицях можна зробити, в горщиках для вирощування на підвіконні. В тому числі ми можемо висадити озимі часник та цибулю, але ми не спішимо, будемо висаджувати ці культури, цибулини в листопаді. Але якщо ви живете на півночі, де холодно, можете висадити. Також ми можемо сьогодні висаджувати будь-які саджанці садових, хвойних, декоративних, квіткових рослин, будь-яких рослин, саджанці, прекрасний час. Укорінюємо живці, нарізаємо, хоча не можна проводити ще обрізку, але можна нарізати саме необхідну кількість живців. Укорінюємо, висаджуємо розсаду, пересаджуємо розсаду, перевалку робимо і пересаджуємо кімнатні рослини. Ой, багато справ дуже цікавих і важливих, і це можна зробити. Гарний знак, і декілька годин у нас є з вами. Треба підготуватися зранку до всього, а потім тільки посіви та посадки. Будуть ефективними сьогодні тільки поливи рослин. Поки що з е, підживленням почекайте, тим більше наступний знак Близнюки. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. До речі, про поливи. Будь ласка, полийте всі рослини при необхідності тільки до сімнадцятої години вечора. Будь ласка, до сімнадцятої години. Наступний знак Близнюки. А це час дихання рослин.
Оприскування рослин ще раз проводити в кімнаті біопрепаратами, будь ласка. На вулиці будь-які препарати використовуйте. дев'ятнадцятого жовтня ще не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, але вже завтра, побачите, ще можна буде робити. дев'ятнадцятого жовтня сприятливий день тільки до двадцять першої години, тобто сьогодні до двадцять першої вечора можна квасити капусту. А вже останні години до кінця доби можна використовувати для того, щоб закласти на зберігання овочі, фрукти і приготувати різні заготівлі на зиму. Як бачите, день у нас дуже сьогодні насищений, продуктивний в знаці Телець. А важливо для здоров'я на сьогоднішній день. Не використовуйте для харчування вершкове масло, молоко свіже, будь-які соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Що ж можна смачного та корисного приготувати? Готуйте, будь ласка, дуже смачні страви з риби, морепродуктів, печінки тріски, готуйте вівсянку, їжте молочно-кислі продукти, моркву, буряк, усі види капусти, картоплю, цитрусові, салат, айву, обліпиху, журавлину і пийте чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. Смачного вам! Завтра, двадцятого жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Це час третьої фази. Можна тільки пророщувати насіння бобових культур, ділити корневище квіткових рослин, якщо є необхідність в цьому, і пересаджувати їх. Але пам'ятайте, пересаджуємо, але не поливаємо, поліяти трохи пізніше або завчасно. І можна копати цибулини та корневище квітів для зберігання. двадцятого жовтня можна вже проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Але не можна проводити поливи та підживлення рослин. Це час дихання рослин, час дихання кожної клітиночки. Не треба зараз давати, тобто двадцятого жовтня, воду рослинам. І двадцятого жовтня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для різних заготівель смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на двадцяте жовтня. Будьте уважні, можлива алергія на ліки, так що з ліками дуже-дуже обережно. І не використовуйте для харчування щавель та шпинат. Оці дві культури, вони дуже погано впливають на наш організм, так що будьте дуже-дуже пильними. І вживаємо часто їжу часто, але невеличкими порціями.
Що ж можна приготувати для невеличких порцій і для частого вживання їжі? Каші всіх видів, рибу, морепродукти. Хто їсть м'ясо, готуйте м'ясо курки, індички та куріпки. Готуйте сою, боби, квасолю. Використовуйте для приготування зелений горошок, цвітну капусту, селеру. Їжте горіхи, кунжут, мигдаль, гранати, авокадо, а з вітамінної зелені дуже корисний кріп. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. На цей чудовий день Божого благословіння кожному нашому підписнику та глядачу. Здоров'я вам міцного та щастя людського, усіляких вам гараздів, миру та достатку. І обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові. До зустрічі!